I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Всім привіт, друзі! Як я виїхав з України? Хочу розказати мою історію виїзду. <clears throat> Дивіться, значить, все почалося, все так просто почалося, можна сказати, з того часу і не просто. Я патріот. Я патріот, але я більше патріот своєї сім'ї. З початком війни моя сім'я виїхала в Польщу, потім в Іспанію. Моя дружина і донечка Анастасійка. І відповідно, відповідно, мене в Україні нічого не тримало. У нас не було свого житла, ми не встигли придбати. У нас була робота, але вона була, скажімо так, ну, робота тебе не буде тримати, коли тебе бомблять. Е, сім'я найважливіше, діти. Батьків в мене вже не було на той час. Мій рідний брат і моя рідна сестра теж виїхали. Відповідно, що в Україні мене нічого не тримало. І я виїхав з України у двадцять другому році. Як я це зробив? З дві тисячі сімнадцятого року в мене з'явилася хвороба. І тепер ніхто не знає, чи то на щастя, чи то на горе. Е, хвороба дуже рідкісна. Я їздив, шукав спеціалістів, які могли би мені допомогти по всій Україні. Почалося спочатку, що в мене закладало вухо. Одне вухо в мене закладало. Потім в мене пішло ускладнення, і я не міг ні працювати, не міг встати з ліжка. Я просто став лежачим. Це дуже страшна хвороба, вона називається хвороба Меньєра. Спочатку в мене було приступи такі, що просто не, ну, не головокружіння. Вони могли тримати як годину, як і, і цілий день. Перший раз, як це в мене було, це зранку я прокинувся, встаю з ліжка, і в мене дуже сильно починає хво-, крутитися голова. Крутитися дуже так сильно, що тебе зразу починає нудити, я біжу в туалет, я не можу, я впада, я падаю.
І в цей час вухо починає звеніти. Марина викликала швидку, мене забрала швидка. Перше, що мені сказали, Марини запитали, він, він наркоман, він щось прийняв, що його так пре. Потім, коли приїхав мій кум Ігор, йому теж сказали, спитали його, що він приймав, якісь наркотики. Ну, я не знаю, можливо, багато випадків в лікарні, чому так питають. Але мені було не до того. Одним словом, це інша історія, яка дуже потребує багато часу. Почалося в дві тисячі сімнадцятому і кожен дві тисячі вісімнадцятий рік, у мене потім рік не було ніяких приступів, потім знов через рік був приступ. І він так, один-два на рік було приступів головокружіння. А потім почалися головокружіння, які постійні. Могло бути в день три рази приступ, по, там, по годині, по двадцять хвилин, по півгодини, по дві години, дуже різні. Це дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Ну, відповідно, я почав проходити лікування. І ця хвороба, вона підлягає, е, як сказати, під, під інвалідність. З такою хворобою людей не мобілізують, але в військовий час там якось може бути, якщо нема ускладнення. Якщо перша стадія, то могли ще мене забрати, але так як в мене почалися ускладнення, я не міг працювати. Можливо, ще пам'ятають мої знайомі учні, які вчилися в мене в автошколі, в курсах водіння. Це ж Марина мене возила на заняття. Вона їхала за кермом, тому що в мене було головокружіння. А я вів заняття. Вона мене привозила, а я тоді вже вів заняття. Зараз я повернуся і продовжу. Так ось, продовжуємо. Значить, ця хвороба мене потім мучає кожен день. Я не можу працювати і я проходжу лікування. Їжу, їду в Київ, там лікуюсь. Е, мені внутрішнє вухо вводять препарат, який вбиває чутливість, е, чутливість вестибулярного апарату, чутливість слуху. Я на одне вухо зараз не чую. Коротше, починається війна. Марина з Настю виїжджають з країни, чоловіки вже не пускають. Я починаю оформлювати собі... Я до того не хотів оформлювати собі інвалідність, тому що в Україні ходили чутки такі, що з цією хворобою вже якби водити автомобіль вже заборонено.
Отак. І через то я тоді ще до того не оформлював це. А потім я проходжу лікування в Києві, мені трошки стає легше. Я починаю працювати, відновлюю свої уроки водіння, курси водіння, проводжу, вчу людей. Починається війна, Марина з Настею виїхали. І я тоді вже починаю оформлювати документи, інвалідність собі, проходжу знову лікування одне в Києві, проходжу друге лікування. У мене теж там періодично буває, затихають головокружіння, потім знову починаються. Якби життя моє дуже, скажімо, нарушилося.
Маріша флаг Іспанія.
Так ось, значить, я оформлюю собі інвалідність, і там у нас вийшло так, що це вже там літо. Я проходжу лікування в Києві, потім у нас у Львові медінститут один раз, потім другий раз, потім в клініці, поліклініці по місту проживання. І йду, значить, на комісію, я не пам'ятаю, як вона називається, МСЕК чи щось таке, медична комісія. Мені кажуть, що треба ще там довідки, я позбирую, і то в мене затягується все десь півроку, я то все оформлюю. Вже, е, що там, вже у нас там вересень, жовтень, листопад місяць, я отримую е, довідку, що я є інвалідом. Я їду, вже пробую, збираю речі, пробую виїжджати на кордон. На кордоні кажуть, що вже прийняли закон, що довідки недостатньо. Буквально пару днів назад прийняли той закон, що має бути свідоцтво інвалідності. Я їду назад, роблю свідоцтво, потім знову їду на кордон. Вони кажуть, що того вже недостатньо, теж прийняли закон додатково, що має бути вже назначена пенсія і вже виписка з банку, що ти отримуєш пенсію по інвалідності. Я їду оформлювати пенсію, ще там десь два-три тижні у мене то займає. І потім я вже всі документи зібрав. Квитки на літак я не купляв. Був у мене такий маршрут спланований, що з Кракова літак до Севільї мав бути. І я не купляв, тому що не знав, чи мене випустять. І думав, коли вже пересіку я кордон, тоді вже зразу придбаю собі квитки на літак. І я перетинаю кордон, то вже десь там ніч, одинадцята, дванадцята, то вже грудень місяць. І квитків вже немає. Я їду в Краків, з Кракова я потягом їду в Варшаву. З Варшави я літаком лечу до м- Барселони. З Барселони я лечу тоді вже в Севілью. І отак шістнадцятого грудня двадцять другого року я прибув в Іспанію до сім'ї. Отак. Тобто я, в принципі, повністю на законних підставах, маючи таку хворобу, на жаль, я зміг виїхати. Якби я не мав тої хвороби з одної сторони, я би, думаю, краще я би хотів не мати тої хвороби, тому що то дуже страшна хвороба, і я нікому не побажаю такої хвороби. Але вона мені дала можливість виїхати. Зараз я знаходжусь в Іспанії через клімат, я так думаю, через те, що тут тепло і немає таких перепадів, бо в мене переважно загострення всі були, коли є холоди і коли маленька є, ну, якась незначна навіть застуда, загострювалась, починалися головокружіння, і я не міг ні працювати, і дуже був подавлений через те, що я не міг ніяк забезпечувати сім'ю, нічим не допомагати. Марина, я не міг виїхати, вийти в магазин, тому що в мене були такі приступи головокружіння, що я міг просто на рівному місці падати. Просто стояти, стояти, вони дуже різкі. Ця хвороба, як хто, якщо хтось її знає або комусь цікаво, хвороба Меньєра, почитайте. Дуже страшна хвороба, вона дуже рідка в світі, вона не вивчена, лікування не існує тої хвороби. Є методи, які трошки полегшують стан, полегшують, ну, щоб не було рвоти. Дуже вдячний я лікарю в Києві, Бобров Андрій. Він мені допоміг, робив мені операції. Я проходив три рази лікування в Києві, навіть чотири рази. Ну, але я зараз поруч з сім'єю, з донечкою. Як далі воно буде, не знаю, бо ту хворобу ніхто в світі не знає, як лікувати. Навіть в Іспанії, якщо кажуть, що тут хороша медицина, я пробував, читав інформацію, коли хворів ще в Україні і в іспанських, ну, більше шукав в американських сайтах. Лікування, через що та хвороба, ніхто не знає. Хтось пише спадково, хтось пише, що через хвороби якихось там, затя... коли затягуєш, не лікуєш, якісь застуди. Хтось каже, що якісь там різні, коротше, варіанти, але то таке все. До кінця її не вчи-, не вивчили, не знають. Ось так. В двадцять другому виїхав, це от грудень, то вже майже двадцять третій, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, от третій рік в грудні буде три роки, як я тут знаходжусь.
Отак. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте, будь ласка, пальці догори. Пишіть коментарі, кому що цікаво. Буду обов'язково відповідати. Всіх, всіх, всім подякував, бережіть себе.